чотирнадцята година, час новин. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю. Президент Володимир Зеленський з офіційним візитом у Берліні. Канцлер Фрідріх Мерц зустрів українського лідера з військовими почестями. Нині тривають двосторонні переговори. Головна тема – припинення вогню та підтримка України, передусім зброєю. Як пише Більд, Німеччина може оголосити про передачу додаткових реактивних систем залпового вогню «Марс-два». Інша можлива ініціатива – фінансування української розробки крилатих ракет. За даними видання, Берлін розглядає виділення мільйонів євро на підтримку українських оборонних проєктів, зокрема масове виробництво ракет дальністю до двох з половиною тисяч кілометрів. Після двосторонніх переговорів у лідерів за планом спільна прес-конференція, і ми покажемо її у прямому ефірі. А після цього глава держави зустрінеться з президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром та місцевим бізнесом. Канцлер Фрідріх Мерц раніше заявив, не очікує швидкого закінчення війни в Україні і наголосив, Росія не готова прийняти посередництво Ватикану, а отже не зацікавлена в припиненні вогню або мирній угоді. Тож необхідно посилити зусилля, щоб Україна могла захищатися, наголосив Мерц. А напередодні візиту президента Зеленського у Німеччині показали, як виготовляють снаряди для України. Концерн «Райнметаль» – центр європейського оборонного виробництва. І саме там у прискореному темпі роблять артилерійські боєприпаси, зокрема і для зе ес у, танкові снаряди, а також вкрай важливі для української пе пе о боєприпаси для зенітних установок «Гепард». Також на заводі виготовляють стволи для танків «Леопард» і самохідних арт-установок. Дату наступного раунду переговорів України та Росії оголосять найближчим часом, повідомив сьогодні російський міністр закордонних справ Лавров. Каже, на переговорах у Стамбулі Росія наполягала на скасуванні так званих дискримінаційних законів про обмеження російської мови, а також на позаблоковому і без'ядерному статусі України, та збирається продовжувати цю лінію під час потенційних майбутніх контактів. Тим часом інформагентство Reuters, посилаючись на російські джерела, повідомляє, що Путін готовий припинити війну, якщо отримує письмові зобов'язання від західних лідерів припинити розширення НАТО на схід.
Продолжает работать в усиленном режиме практически по всей номенклатуре выпускаемой продукции. Продолжает оставаться в пятерке лидеров мирового движения и сохранять.
Він хоче гарантій, що Україна, Грузія, Молдова та інші колишні республіки Радянського Союзу ніколи не будуть прийняті до Північно-Атлантичного альянсу.
Безусловно, интерес к ней растет, и мы
Окремо російський диктатор наполягає на розширенні впливу російської мови в Україні та знятті частини санкцій.
Російські посадовці, співрозмовники інформагентства кажуть, Путін розуміє, що не може досягти мирної угоди на власних умовах, тож намагається військовими перемогами показати українцям та європейцям, що завтра мир буде ще болючішим. Тим часом спецпосланець американського президента Кіт Келлог в інтерв'ю Fox News сказав, що зустріч може відбутися у Женеві, причому на рівні глав держав України, Сполучених Штатів та Росії. Він нагадав, що Ватикан, як можливий майданчик переговорів, не влаштував росіян. Вашингтон уже отримав від Києва перелік умов для завершення війни. Москва із цим зволікає. Келлог нагадав, що Сполучені Штати склали мирний план із двадцяти двох пунктів і назвав його хорошим, бо, як пояснив дипломат, він не подобається жодній зі сторін. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп розчарований російськими ударами по цивільних цілях в Україні, бо йдеться про обстріли міст із застосуванням невибіркового насильства, зазначив спецпредставник і наголосив, ця війна триває надто довго і, коли дивишся на цифри, це масове вбивство. За словами Келлога, втрати з двох боків зараз мільйон двісті тисяч. Це більше, ніж Штати втратили у Другій світовій. Три ночі поспіль з двадцять четвертого по двадцять шосте травня Росія масовано обстрілювала Україну, загалом випустивши майже тисячу дронів та ракет. Тож наша наступна історія про захисників неба, які боронять повітряний простір, про пілотів, інженерів, зенітників, від дій яких часто залежить наше життя.
двадцять чотири на сім повітряний простір над столицею та Київщиною на радарах наших героїв. Микола – командир радіотехнічного батальйону. Це саме ті військові, які першими бачать усі цілі, що насуваються на Київ.
Приймається відразу рішення про готовність номер один, оголошується ракетна небезпека, особовий склад займає робочі місця по готовності номер один.
Завдяки ним киян завчасно попереджають про загрози, а поки містяни збираються в укриття, ці воїни супроводжують цілі та ідентифікують їх.
Це долі секунд для того, щоб прийняти рішення по тій чи іншій цілі і зрозуміти її характер, напрямок дії, рух, її висоту, швидкість. Після цього здійснюється передача радіолокаційної інформації на вищий командний пункт.
Адже ворог одночасно застосовує від імітаційних Б П Л А до балістики. Іскандери, Онікси, північнокорейські. Кожна ракета може долетіти до столиці за хвилини.
Від нашої роботи залежить успішне виконання завдань як зенітними ракетними військами, так і винищувальною авіацією. Розуміючи те, що це місто першої категорії, на мене І на моїх людей покладена дуже велика відповідальність.
Робота насичена і неабияка стресова, особливо коли під час однієї атаки на радарі дев'яносто ворожих цілей, що одночасно прямують на столицю. Згадує військовий і про російський повітряний напад травня двадцять третього року. Тоді вперше у світі наші збили розпіарений Росією гіперзвуковий кинджал.
Емоції переповнювали особовий склад, розуміючи те, що, скажімо так, Збройні сили України здатні збивати е, в лапках е, мощ Росії без проблем. Це надихає і це е, створює певний, так, певну ейфорію для особового складу.
Кияни тоді відчули міць американського «Петріота», паралельно небо почали захищати німецькі «Айріси» та норвезькі «Насамси». Денис – один із тих, завдяки кому ця техніка успішно працює. Він мобілізувався до армії наприкінці двадцять другого року і до цього не мав жодних знань про роботу П П О. Відтоді киянин захищає небо рідного міста і один із перших, хто освоїв З Р К «Насамс».
NASAMS – це мобільний комплекс. Ми можемо бути в різних місцях і здій- і робити одну і ту саму роботу. Е, Можемо здійснювати керування дистанційно через різні види з'єднань. Тобто, відповідно, нас дуже складно вразити.
Її застосування – це майже стовідсоткове ураження як ударних дронів, так і крилатих ракет. Втім, розуміючи це, Росія намагається перевантажити роботу П П О. Масована атака на Київ напередодні двадцять четвертого травня була однією із найскладніших для Дениса. Шахеди летіли високо, мобільні вогневі групи до них фактично не діставали, тож роботи в екіпажу було достатньо.
Е, Можна сказати, десь е, два десятки цих цілей. В нашу зону відповідальності, ну, як мінімум один десяток точно пройшов, але не пройшов далі. Можна сказати так, завдання вищого командування виконали.
Та ефективність комплексу залежить від кількості ракет, якими забезпечують нас партнери. Це добре розуміє екіпаж. А ще розуміє, що кожна пропущена ціль – це ризик для киян.
Київ і Київщина – це моя батьківщина. Тут я народився, тут я і живу, і, відповідно, в мене велика мотивація захистити людське життя.
Із пілотом літака Міг двадцять дев'ять ми спілкуємось у короткій паузі між бойовими вильотами, а їх за повномасштабку вже було близько ста п'ятдесяти.
А на моєму рахунку е, знищені пункти управління, е, мости, ротні опорні пункти, взводні, е, техніка противника.
І хоч його повітряний бій зараз переважно далеко на лінії фронту, Михайло – один із привидів Києва, який із перших днів обороняв столицю з неба.
Ну, більше це були притаманні для нашого роду авіації, це винищувальне сильне прикриття і навіть відбувались повітряні бої е, безпосередньо тут біля Києва.
Привиди, адже попри удари по аеродромах, відсутність тоді іноземного озброєння, наші пілоти продовжували свою роботу, чим шокували росіян.
Де вони звідки беруться, Перенеслось і матеріалізувалось, мабуть, слова «Привиди Києва». <laughs> Так ця назва і виникла.
Наші пілоти успішно виводили з-під удару свої літаки, навіть коли це зробити практично неможливо.
Один з наших побратимів просто запустив двигуни, просто, абсолютно. У нього не було ні навігації, ні автоматичного управління системою літаком, тому що е, критично мало часу знаходилося.
Їхній героїзм не лише зупиняв колони росіян, а й не давав змоги ворогу підлетіти та скинути бомби на столицю.
Вразила історія Валентина Корінчука, коли він маневром літака загнав літак Су двадцять п'ять е, в землю.
Це унікальний випадок, коли один із наших льотчиків без використання будь-якого озброєння відвів російську сушку від Києва і змусив приземлитись назавжди.
Мужність, звитяга, вірність вітчизні. З цим ми літали, з цим піднімали, з цим ми сідали.
А ще любов до Києва, який росіяни намагались захопити за три дні, але столиця стоїть навіть під час найпекельніших ударів.
Київ – це особливо в травні, це каштани, це схили Дніпра, це узвіз, серце нашої країни.
І коли ти розумієш, що серце твоє під загрозою, тобі потрібно максимум викластись для того, щоб виконати ту, ту чи іншу задачу.
Христина Величанська, Дмитро Матвієнко, Факти ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.
Американська журналістка Заріна Забріскі має українське коріння, але практично все своє життя мешкала у США. До початку Великої війни Заріна була письменницею та потім приїхала до України. Тепер вона військова журналістка, працює на передовій і вже рік як живе під обстрілами в Херсоні та знімає вже другу документальну стрічку.
Ми йдемо Миколаєвом із Заріною Забріскі, американською журналісткою, яка нині живе і працює в Україні. Згадує, як до Миколаєва приїздила на початку двадцять другого.
Я їздила в Миколаїв, коли у вас тут також була така, ну, дикий жах. Потім а, я поїхала в Херсон, перший раз, як Херсон звільнили.
Заріна не просто пише про Україну. Ця війна для неї дуже особиста. Її родичі були з Умані та Одеси, та нині для неї рідним став Херсон. Згадує свою першу поїздку після звільнення міста.
Це один із самих неймовірних днів був в моїй життя. Колективний дух, вот эта свобода, і він такий, ти, він тобі передається, тому що ти не був в окупації.
Заріна повернулася до Херсона через рік, залишилася попри страшні постійні обстріли, аби розповідати світові про російський терор.
Behind me you see the building which was hit by an aerial bomb two days ago.
І це була ідея, щоб жити і знімати. І брати інтерв'ю за окупацію, за партизан, за вторгнення. І Складати такий архів, щоб потім також це могло до тих трибуналів.
Заріна планує знімати другий фільм про російську агресію в Україні. Тепер про Херсон, про жахіття окупації, щоденне життя під обстрілами.
Це сафарі на людей. Вони не тільки полюють і вбивають цивільних, а вони скидають вибуховку, щоб палити і щоб робити пожежу.
Це Заріна розповідає про дронові атаки окупантів.
Потім вони стали скидувати перлюстки. Це антипіхотні міни. Вони такі маленькі, і їх не, ти їх не бачиш. Вони такого кольору, як трава. Дивишся на небо і, і чуєш, там є, що летить, не летить. Але ти також а, дивишся на землю, тому що ти можеш наступити на цей перлюсток.
Свій фільм Заріна хоче зробити про життя в Херсоні очима самих містян. Вона прагне всьому світові розповісти про незламність українців.
Херсон незламний – це справжнє так. Вони думають, що там усі забились по підвалам і сидять і трясуться. А ні, ні, ніхто не труситься. Вони театри працюють, прем'єри. Я була на п'яти або шести прем'єрах.
Заріна розповідає і про наших захисників на передовій. Каже, для неї вони всі герої.
То, що ми зараз сидимо здесь, ми п'ємо такий гарний е, напой, і от там, ось я там бачу, дітки грають або ходять. Це усе тому, що вони там віддають своє життя, ризикують.
А ще в неї є особиста мрія про Херсон та Херсонщину.
В Херсоні я хочу до річки дойти. Це моя мечта. Я ж скільки вже там. Я ні разу до Дніпро, до річки не доходила, тому що вб'ють, нельзя.
Заріна вірить, що окрім фільму про Херсон, світ побачить і її книгу, що вона повернеться до своєї літературної діяльності і, звісно, мріє про українську перемогу.
Ну, моя мрія – це перемога, як у, у, у всіх.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
На цьому поки все. Побачимось за п'ятнадцять хвилин.
Далі продовжимо з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаю.
Мої вітання, Вадиме.
Пане Андрію, недавно Держприкордонслужба повідомляла, що Росія на Сумщині намагається розширити зону е, дії малих штурмових груп. Е, скажіть, будь ласка, якими силами вони це роблять і де зараз найнебезпечніше? Наскільки це їм вдається?
Ну, на жаль, так, ворог продовжує застосовувати свою тактику спроб заходу малих штурмових груп на територію України, особливо це стосується окремих окремого відтинку в межах Сумської області. Найбільш активно це проглядається по напрямку, як і раніше, населених пунктів Басівка та Журавка, але за останній час лівіше від Журавки, зокрема по напрямку населених пунктів Веселівка та Володимирівка, почали також з'являтися вже більш активно спроби заходу таких груп, як в пішому порядку, так і періодично намагання прорватися на, на квадроциклах, мотоциклах і, власне, на попередніх двох напрямках це також проглядається з задачею, в тому числі використовуючи швидкість максимально, наскільки це можливо, заглибитися територію України, закріплюватися, чекати подібного підкріплення і вже розширювати зону боїв по території нашої держави. Не скажу, що це там відбувається по кілька разів на день, або ж, до прикладу, там кілька разів на певну кількість днів. Фактично це відбувається постійно. Постійно наші сили фіксують такі спроби на всіх цих напрямках і, власне, знищують, максимально застосовуючи артилерію і дрони, як ті групи, які переходять лінію кордону, так і відстеживши ті групи, які ще доходять до лінії нашого кордону для того, щоб їх знищити. Однак, на жаль, попри ті втрати, які несе противник, ми бачимо, що ворог не зважає на, на своїх військовослужбовців, а постійно їх направляє на виконання цих завдань для того, щоб досягти поставленої цілі. Росіяни вмирають, але продовжують йти наступні. І, звісно, що це героїзм та мужність кожного українського захисника, які знаходяться на, які знаходяться на цьому напрямку, із підрозділів Збройних сил України, підрозділів Державної прикордонної служби, стримувати ту навалу, яка продовжує рухатися в бік нашої країни.
Ну, судячи з заяв президента Зеленського, там є кому ще вмирати. За словами Володимира Зеленського, Росія накопичила п'ятдесят тисяч на Сумському напрямку військ. Вам відомо, що це за війська? Хто там стоїть в цих п'ятдесяти тисячах?
Власне, треба пам'ятати, що свого часу Росія нарощувала свої сили на цьому відтинку, особливо е, намагаючись вибити Сили оборони України, які вели е, свою операцію в межах Курської області. І, власне, ці сили зараз і застосовують е, по лінії нашого кордону. Е, Бачимо, що техніку, броньовану техніку, щоб там рухалися колони до нашого кордону, цього немає. Можливо, ворог або ж не має техніки в достатній кількості, або вберігає її для якихось подальших дій. Власне, виключно піші групи, інколи на квадроциклах чи мотоциклах, намагаються заходити на, на, на нашу територію для того, щоб вже зона боїв була по території України. Але і з тих навіть військовополонених, які попадають нам в полон під час таких дій з тактики малих штурмових груп, власне, можемо сказати, що там також присутні і військовослужбовці, які до цього були засуджені, яких Росія зараз активно залучає для своїх дій проти нашої країни.
І коротке питання, пане Андрію, а ці Д Р Г російські на територію Чернігівської області роблять спроби заходити?
За останній час активності там ворожих диверсійно-розвідувальних груп в межах Чернігівської області такої суттєвої немає. Більш активно диверсійна діяльність ворога також проглядається саме в межах Сумщини. Однак ті випадки спроб заходу диверсантів на нашу територію, вони більше фіксувалися північніше в межах Сумщини, це ближче до Чернігівської області, або ж південніше, ближче до, до Харківщини. Так, центральна частина – це, власне, ті дії, які ворог продовжує застосовувати саме тактику малих штурмових груп. І відмінність, звісно, між діями диверсантів і того, що ми бачимо зараз по напрямку Басівки, Володимирівки, це зовсім різні речі.
Дякую дуже за включення, пане Андрію. Андрій Демченко, речник Держприкордонслужби, був на зв'язку. Далі випуск новин і Тетяна Висоцька.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.